Інтернет-афери, соціальний вірус потріпають маси, антидоту нуль. Сьогодні ми покажемо вам реальні схеми обману, щоб в них не потрапили ви.
Сьогодні в програмі.
Алло, слухаю вас.
Алло, допоможіть мені, будь ласка.
Як на перший погляд просте прибирання
Було дуже, дуже велика зарплата для простої прибиральниці. Ну і я, звісно, погодилась.
може виявитися пасткою аферистів.
Вони сказали, що я вкрала коштовність, а я не брала нічого, повинна була заплатити п'ять тисяч, а в мене двадцять котів.
Ну, давайте я вам покажу, що треба прибирати.
Але вони навіть не підозрюють, що з собою у мене прихована камера та мікронавушник для зв'язку з моєю групою.
Ребята, я також прибралась, готовтесь, якщо треба буде заходити.
Ми наготові.
О, я точно нічого не брала, я вам присягаюсь. Я, я вообще, я дуже чесна, я... І мені це не треба, розумієте?
Де моя прикраса?
Нема прикраси, гроші гони! Скільки, скільки? П'ять тисяч! Ай, Санечка, такий тяжелый день у мене сьогодні видався. Налий-ка мені що-нибудь попить. Ой, от ти знаєш, які фокуси зараз можуть провертати аферисти? Я тобі розкажу. От представь, є у тебе драгоценность, і поки ти не бачиш, її беруть і убирають. От і сьогодні в випуску наші аферисти вирішили провернути такий маневр. Санечка, подлижче.
Прямо зараз до нас в студію подзвонила жертва та розповіла, як її намахали на п'ять тисяч доларів.
Алло, слухаю вас.
Алло, допоможіть мені, будь ласка. Вона сказала, що я вкрала якусь коштовність, а я її не брала. Вона сказала, що я заплатила п'ять тисяч, а в мене двадцять котів вдома. Я не могла дати такі гроші, я тепер в кредити вліз. Будь ласка, допоможіть, я не знаю, що мені робити.
Ви позвонили в нужне место. Це програма «СЄТІ В АФЕРИСТАХ». Мы вам обязательно поможем. Приезжайте до нас в студию и расскажите поподробнее.
Ой, ви вже прийшли? Присаджуйтесь, пожалуйста. Ну що, розказуйте, як же вас намахали на п'ять тисяч гривень?
Гривен? Це були долари. Я проста прибиральниця. Я була дуже бідною, у мене було двадцять кошек. Я потеряла свою роботу. Але тут, як світло непроглядній темряві, побачила об'яву на пошуки прибиральниці. Там було дуже, дуже велика зарплата для простої прибиральниці. Ну і я, звісно, погодилась. Я прийшла, почала прибирати. Аж тут до мене приходить ж дружина боса мого. І ця дружина сказала, що я вкрала в них якусь дуже дорогу цінність. Але я сто процентів нічого не брала. Я через них влізла в кредит дуже великий. Як мені його повернути? Не хотіла з ними сваритись, але вони мені пригрозили, що викличуть на мене поліцію.
О, ну, щас розберемось.
Я вже створила анкету прибиральниці під ім'ям Людочка Перемогівна. Подивимось, як скоро на неї клюнуть наші камашки Альфонсо Муха та Аліна Тарган.
Алло? Алло? Алло.
Добрий вечір.
Доброго.
Вас прийнято на роботу.
Ой, як пречудово, а куди мені підходити?
Підходьте на вулицю восьме березня, тридцять два, квартира тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять.
Добре, скоро буду. Чекайте.
Дякую, до побачення.
Да, ложись.
Куда ложиться?
Це перебор. Ну що ж, наші аферисти клюнули на приманку. Тепер подивимось, що буде.
Ось я вже на місці, дзвоню у двері. Група наготові.
Це я прибиральниця. Доброго дня. Ой, ой, вибачте, вибачте.
Добрий день, це ви за оголошенням прийшли?
Да, да, це я, це я.
Ну, проходьте, проходьте.
Прохожу. Ой, яка у вас тут квартирка гарна. Хі-хі-хі. Ой, як тут хорошо у вас.
Проходьте.
Буде що прибирати.
Пішли, я вам покажу, що треба прибирати. А, вже, да? Ну, ну пішліть, я вам покажу, що треба прибирати, да? Ну, ось тут ще треба буде прибрати.
Чимало десь стримувала атаки суперника, але результату досягла на той час. Це, очевидно, найважливіше для команди Володимира Сисенка. Перемога один нуль якраз зараз і забезпечує. Поєдинку Віталій Кравченко справді спостерігає, здається, неприємна ситуація, коли ти спершу падає Бугай, потім
Ну, давайте іншу кімнатку покажу вам ще. Я вам ще покажу.
Угу, угу. Ой, який у вас тут ремонт гарний.
Е, давайте я вам тут ем, покажу, да? Ой. Упс. Ну, ось тут треба буде трішки прибрати, та і все. Ну.
Добре, добре, щас все зроблю. Дайте мені тільки там тряпочку, пилісос, да?
Да, зараз все дам. Ну, прошу.
Дякую, все, я приступаю к роботі.
Але вони навіть не підозрюють, що з собою у мене прихована камера та мікронавушник для зв'язку з моєю групою.
Так, а тепер ми приступаємо до роботи. У мене є скрита камера в сумці, прослушка у вусі і моя команда за дверью. Ребята, ви мене чуєте? Хорошо?
Колен чуем.
Поняла? Давайте. Так, куда нам поставить камеру, пока вона ушла? Мене видно нормально, да? Все, супер. Ну, а я під виглядом прибиральниці приступаю до роботи. Ну і срач.
програвала довгий час, довгий період.
Якого прутня ти дивишся футбол, коли до нас гості прийшли?
Пробиває!
А, гол! Гол!
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять відкриває.
Якого?
А я, а я, а я гол, гол!
Іди пісню свою помий!
Ну гол! Я футбол, ну гол, гол, муха, гол! Ребята, я також прибралась, готовтесь, якщо треба буде заходити.
Да-да, ми на підході.
А, так, ну все, я закінчила прибиратись.
Е, почекайте тут, я зараз піду подивлюсь, як ви там прибрали, да?
Угу.
А ось відео з прихованої камери про те, що насправді відбувалося в цей час.
Очних зустрічах поки однаково.
Е, як вас там, е, Людочка,
Людочка?
Вони прагнуть розділяти другу
е, можна ва- вас, будь ласка, на хвилину?
Да, да.
А в мене таке питання. А з- тут була якби дорогоцінність дуже дорога з дорогими каміннями, а де вона?
О, я не знаю, я тут протирала, тут все було на місці.
Е, ну, вибачте, якби тут е, була дорогоцінна прикраса з дорогим камінням.
О, я точно нічого не брала, я вам присягаюсь. Я, я вообще, я дуже чесна, я... І мені це не треба, розумієте?
Де моя прикраса?
Ти
Масік!
Теж намагається насичувати штрафний майданчик суперника, тиснути на захисників опонентів.
Ти в курсі, в нас взагалі так е, крадії вдома? Хто? Іди подивися, ця футбольчик!
На мене шлю.
Та шлюта вкрала в нас дорогу прикрасу.
Я нічого не робила, я вам кажу, я, я чесно, я, я, правда, я не хотіла, я нічого не брала, я не брала нічого, чесно.
А де отут висіла? Отут висіла! Про групу починай казати.
Яка група?
Ти мене чуєш?
Да.
Якщо немає прикраси, гроші гони. Де вона? Отут була.
А, ладно, скільки, скільки вона коштує?
Та скільки я той та ще й кота слова заяв. То де прикраса? Нема прикраси, гроші гони!
С- Скільки, скільки вона?
П'ять тисяч! Доларів!
Дайте, дайте мені сумочку тільки мою взяти.
Давай бігом, а то щас поліцію викличу!
А, щас, а, щас. Ой. Вибачте, у мене всі гроші тільки дома.
Де гроші? А ну гони бігом!
Я, я не знаю. Щука!
Калін, з тобою все добре?
Да, да, спасибо. Це програма «СЄТІ В АФЕРИСТАХ», Стібе. Чувачок, ты понимаешь, что ты конкретно влип? Ты разводишь людей на огромные деньги. Пять тысяч долларов.
Це... м- Куди мені дивитися? На кого? Що? Це Машечка во всьому винен, він їй на щось наговорив, я їй нічого не казала. В'яжіть його! А що я говорю, да?
Ну, типа, да.
А чо я? Це вода, Аліна, я футбол!
Да, да, мовчати, все, що ти сейчас скажеш, буде использовано против тебе.
А гол!
В'яжіть його. Ага, конечно, тут стояла скрытая камера, і я бачила, що це ти взяла сережку. Ну, і так ще один аферист у нас зловлений, його зараз мої колеги увозять. Ай, що я можу вам сказати? Не ведіться на такі банальні схеми розводу і витирювання грошей.
Футбольчик.